Їй лише дев'ять, але вона вже впевнено тримає в руках мікрофон і виходить на великі сцени. Рєгіна співає з дитинства, і кожна її нота підтверджує – вона народжена для музики. Попереду новий етап – виступ на дитячому Євробаченні, де вона представить рідне місто Кривий Ріг. Про свій шлях, маленькі перемоги і великі мрії Рєгіна розповіла у своїй простій історії.
Я вперше відчула, що спів – це моє, коли народилася. Я так гучно плакала, що мамі сказав лікар, що я сто процентів буду співачкою. Коли в мене був перший виступ, я була дуже рада, трошки боялася, тому що це як в перший раз в перший клас. Але все було добре. Глядачам дуже сподобався мій виступ, вони підтримували мене оплесками. Це мене надихнуло співати й далі. На самому початку мене надихнула моя мама та бабуся. Вони були за те, щоб я співала. Також мене підтримували мої викладачі.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без
Коли я дізналася, що пройшла у лонглист дитячого Євробачення, в мене волосся стало дибом. Мені від щастя хотілося кричати на весь світ. Частіше всього з моєю вчителькою по вокалу Оленою Левченко я займаюся онлайном, але ще іноді приїжджаю до Києва. Я займаюся там ще танцями, мені ставлять постановку на вокал ще акторською майстерністю. А тут я займаюся в музичній школі, в модельній агенції та ще іноді ходжу на плавання. Я вважаю, що кожен співак або відома співачка мають грати на декількох музичних інструментах, або на одному, або на двох. Я граю на фортепіано та на скрипці, але краще за все в мене виходить грати на нервах. Коли я уявляю свій виступ, я візуалізую себе у палаці Жовтневому. Я вже мала честь виступати там декілька разів, але ще хочу виступити у Палаці Україна і, можливо, в Палаці спорту. Під час пісні для мене найважливіше – це глядачі, тому що саме їм я дарую свою пісню. Серед моїх улюблених виконавців не можна обрати одного, тому я вам їх просто перелічу. Світлана Тарабарова, Ольга Нека, і ще Артем Котенко, Джамала, Адель, Хардкіс та я. Вони подобаються мені своєю енергетикою, харизмою та голосом і міцним характером. У мене є особлива пісня для мене.
Я її зараз пишу, але поки не можу про неї розповісти. Коли я починаю якусь вивчати нову пісню, не дивлячись на те, на якій вона мові, спочатку треба подивитися суть самої пісні, а потім вже дивитися, які дарувати емоції. Я проживаю пісню, тому кожен глядач відчуває те, що я хочу йому передати. Перед виступом я дуже хвилююся, тому перехрещуюся три рази. Я хочу збирати найбільші зали світу, наприклад, як співачка Адель. В наступному році я хочу покорити сцену Євробачення як представниця України та свого рідного міста. Моя мрія зараз – це перемога України і мирне небо над головою. Тим, хто тільки починає свій творчий шлях, я бажаю здоров'я, щастя та щоб вони дійшли до своєї мрії. Я Рєгіна Кулиненко, і це моя проста історія.